Злочинних наказів командування п'ятдесят дев'ятої бригади не віддавало. Про це повідомила військова служба правопорядку після проведеної у цій бригаді перевірки. Натомість повідомляється, що встановлено окремі факти управлінських рішень, які могли негативно вплинути на перебіг виконання бойових завдань. Окремих командирів бригади притягнуто до відповідальності, однак більше конкретики у В С П не навели. Нагадаю, зі звинуваченням на адресу командира п'ятдесят дев'ятої бригади Богдана Шевчука виступила захисниця Азовсталі Катерина Поліщук, вона ж Пташка, а також журналіст Юрій Бутусов. Пана Шевчука звинуватили у тому, що він нібито віддає злочинні накази, нехтує життям людей та усуває усіх незгодних командирів. Після цього головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський призначив е, перевірку п'ятдесят дев'ятій бригаді.
У додатку «Резерв Плюс» відтепер доступний статус бронювання для працівників критично важливих підприємств і тих, які забезпечують потреби сил оборони. Про це повідомили у Міноборони України. В оборонному відомстві зазначають, що заброновані громадяни отримуватимуть пуш-повідомлення та зможуть оновити свій електронний військово-обліковий документ. Крім того, заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко додала, що у міністерстві наразі активно працюють над новими функціями, зокрема автоматичними відстрочками для певних категорій громадян.